Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд сучкорізу від компанії Due Buoi під номером 155/60. Це сучкоріз обвідного типу з довжиною 60 см, вага його 900 грам. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Діаметр обрізки цього сучкорізу до 35 мм. Лезо, так само як і контрлезо, має досить інтенсивний вигин, відповідно завдяки цьому ми можемо обрізати досить тверді гілки. Лезо і контрлезо виконані з високовуглецевої сталі, яка є прокована, ну а потім в певних місцях прошліфована. Лезо класичне для обвідних сучкорізів, має спуск з одного боку, з протилежного боку абсолютно рівне. Контрлезо точно так само, воно має приямок. Цей приямок дозволяє очищати лезо від бруду і соку під час роботи. Осьовий гвинт є досить простий, це є гвинт, який закручується в контрлезо і контриться ось цією гайкою. Відверто кажучи, ось ці от елементи виконані, ну як на мене, досить низькотехнологічно. Так, тут використовується дуже якісна високовуглецева сталь, вона проходить проковку, на елементах видні сліди ковки, але тим не менше дуже багато слідів від цієї ковки, тобто виглядає це, м'яко кажучи, неакуратно. Порівняно з більш дорожчими конкурентами, цей інструмент виглядає, ну, не надто сучасно, я би так сказав. Тут є виштамповка Due Buoi, і видно, що це виконано під час гарячої ковки. Тут є так само штамп Made in Italy. З протилежного боку теж є на контрлезі логотип Due Buoi. Лезо і контрлезо мають ось такі опори, які запобігають закриттю сучкоріза глибше, ніж необхідно. Разом з тим, виробник поставив ось тут ось таку трубку, по суті, це є просто трубка з якоїсь дуже твердої резини, яка виконує функцію амортизатора. В принципі, воно працює, тобто воно працює як амортизатор, амортизує, ну але виглядає це, чесно кажучи, не дуже естетично. Руків'я – це є дві такі от алюмінієві трубки овального профілю, дуже схожі за профілем на руків'я від Стафора. На кінцях руків'я є дві такі накладки натягнуті, це така резина дуже шершава і комфортна, але ми бачимо, що її можна спокійно зняти, вона прокручується, ось ця от накладка. Як на мене, це не дуже добре, краще було б її приклеїти, щоб її не можна було зняти. Я не бачу потреби знімати цю накладку, а ось те, що вона прокручується, ну не зовсім добре, як на мене. В принципі, під час роботи це нам не заважає, ну але для чого це зроблено, чому сюди не капнути декілька крапель клею, щоб воно міцно трималося, я цього, чесно кажучи, не розумію. По суті своїй, цей сучкоріз належить до напівпрофесійного сегменту, хоча ось ці елементи, знаючи, як Due Buoi вміє обробляти сталь, виконані досить надійно. Тобто я впевнений в тому, що цей сучкоріз Може пропрацювати дуже довго. По своїх робочих характеристиках він належить до професійних, а ось по ціні і по своїй естетиці він належить до напівпрофесійної лінійки, я би так сказав. Тобто людина, яка буде купляти цей сучкоріз, має певним чином закрити очі на оті неестетичні елементи його, тобто сліди від проковки, ось цей амортизатор, ну і те, що накладки на руків'я можуть прокручуватись. Придбати сучкоріз Due Buoi 155/60 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!